Друзі, оце, уявіть, маємо раму. Маємо раму культиватора. шість, шість на чотири труба. Йдемо далі. Як нам закріпити стрілку, е, стойку на, на рамі? От. Я роблю дуже просто. Варю такий кронштейн. От бачите, от. Е, як ви бачите, шпилька, шпилька не є проста, шпилька десять і сім має. От. Не є простенька. Досить хороша шпилька. Ну і ціна відносно не є дешевенька. Ну, але це таке. Це вже друге питання. Як я закріпляю? От, маємо, е, ще раз кажу, маємо раму, трубу цю. Прошу дуже. Отак о. О. І е, на пластині. І тут я зробив значок. Чого? Тобто, щоб воно сідало собі на постійно на своє, на своє місце. О. Все. Хоч воно в мене, я зробив, робиться точно, що, наприклад, я переставляю, от бачите, але я так привик ставити знак тут, знак тут. Поставив один, одну крапку там, одну там, все. Упало. От. Тут, звичайно, у нас йде шайба. От, шайба йде. Але ми не за шайбу будемо говорити. Гайка, між іншим, як бачите, є широка, ще е, тих часів радянських. От. Гайка відповідна, хоч уже запаси кінчаються, але ще, ще є. На цей сезон буде. На культиватори, які будуть зроблені цього сезону, ще буде. От. Я це так схематично показую, бо багато просять, покажи, покажи, я не успів бачити, я не повністю бачив. От маємо. Зараз я вам це все об'ясню. От, прошу дуже. Е, чим це добре? Маємо вгору в долину. Верніше, вверх-вниз. Я трошки засильно зажав, не можу посувати. О, прошу дуже. Вгору в долину маємо. Ну це не так важливо, вгору в долину, бо всі ходять. А от сюди, прошу дуже.
Йде чотири болти. Воно на, роз, вся нагрузка розділена на, на чотири болти. Тепер що далі? Тепер я замітив, що багато культиваторів є, то так стоїть лапа, то так стоїть лапа, лише не так, як треба. Ну, тут прошу собі підрегулював, от дивіться. Все. Все. Зажав. Є паралельність, все. Зажав. От і все. От і маєте вам лапу. Що? Е, воно йде, ця, цей, е, ця механіка йде як і для е, сплошного обробітку, так і для просапних робіт. Для просапних робіт. Ставити тут на цій рамі йде, це йде передна рама. О, тут йде три сапі. Три сапі йде. Ззаді це е, культиватор, я зачнув, я почав розказувати, а саме основне не сказав. Метр вісімдесят, два метри, метр шістдесят. Оце такий принцип. Там лише на метр вісімдесят ззаді ставиться вже не... Тут ідуть двадцять сьомі стрілки. Зараз секундочку я покажу. Чекай, де ці двадцять сьомі стрілки? Зараз там.
То ще сорок секунд, уже все.
Ага, то я не встиг.
тридцять секунд.
От, прошу. Подивіться на цю стрілку. Це є двадцять сьома стрілка. Прошу дуже, сарматова напайка. От, вона йде отак. О. На задні ставиться, якщо метр шістдесят, такі самі.
Все, прощайся.
Добре, час кінчається, перепрошую, будемо далі розказувати.